Про металургійну промисловість, про експорт. Нам найважливіше, звісно, розблокувати експорт руди, тому що вона доволі дешева і експорт інакше, ніж морем, просто не має ніякого сенсу. Експорт готової металопродукції також краще було б робити морем, тому що наші звичайні ринки – це Близький Схід, Африка, Азія і так далі. Тобто не, ми в Європу не надто багато експортуємо металопродукції і нема особливого сенсу багато її туди вести автомобілями або залізницею. Тому, звісно, я підтримую Дмитра, що розблокування металургійного експорту – це дуже потрібно, це дуже важливо, але є одне але. Металургія потребує доволі великих обсягів газу, і це також потрібно враховувати.
А як нам змусити Російську Федерацію, так би мовити, пристати на якусь таку угоду по типу зернової? Так і загалом, чи, можливо, є якісь додаткові інструменти для того, щоб пощипати двоголового медведя, розумієте?
Розумію. Скоріше за все, це потрібно робити за рахунок санкцій. Тобто блокувати російський експорт, блокувати зовнішню торгівлю мають наші партнери. Вони мають запроваджувати так звані вторинні санкції, тобто щоб впливати на інші країни, щоб вони наслідували ті санкції, які запроваджує, наприклад, С Ш А. І тоді під таким тиском можна щось там виторгувати, я сподіваюся.